Всім вітанечко, мої добрі друзі. Всім вітанечко. Бачите, яке сонце. Сонце, але холодно. Вітер. Бачите? А я йду, бо ті цеплята. А, от від ранку я щось кручуся. Що я роблю, я не знаю, що я роблю. Від самого ранку. І, і кручусь, і кручусь, пробувала той телефон другий свій, щоб зробити. Ніяк не можу. Він не запу-, він запускається, зразу виключається, щось, щось він тормозить. Не знаю, а це йде сіро. Ну, завтра, завтра вже я поїду і візьму якийсь другий телефон. А так іду, бо в мене якихось дві квочки сіло. І дочка мені привезла зранку якісь яйці. Дивіться, як ця е, така троянда. Я не знаю, чи вона має вже пуп'янки. А я без окулярів. Але зараз подивлюся. Ой, ой, ой. Як я тримаю коробку в одній руці. Ай, а другу телефон, а в другий телефон. Що, дядина? А? Що, дядько, ходиш? Все добре? У тебе все добре? Добре, зараз, зараз ті е, цеплята треба перенести. А ти взяв якийсь кошик? Слухай, а чого ти ніколи не скажеш, що треба лампочок купити, га? Не кошик, а щось треба взяти їх. А, а як їх ми маємо полапати? Тих голубів? А? Дивіться. А ти включай там ті світла вже. Та, сюди. Все. Дивіться, файні вже. Файні. Їм тут мало місця. Я їх вже звідси забираю зараз. Зараз забираю і вам покажу. Що? Сіно їм треба. Ну, а, добре, добре, добре. Видите? Перенесли їх. А? Мають вони тут вже і банта. Тут у нас побілено, все чисто. Лампочка є опущена. Ну, тут також є лампочка вгорі, щоб їм добре було видно. Дала їм їсти. Дала водички на дощечку тут таку, баночки і все. Ну, вони адаптуються, але то індики, вони такі якісь перепужені, або пишуть, кричуть, не знаю, що з ними робить, не знаю, де вони мають поховатися, щоб їм було тепло. Поховаються під лампочку, на сіно сядуть і будуть, і будуть <laughs> ховатись. І будуть ховатись. Всім вітаннячко, мої солодкі, всім вітаннячко. Перенесла ту свою діч сюди, бо там вже і місця мало. Вони там всі круті, крутяться на одному місці. А тут вони за день, за два дні вони адаптуються і все буде файно. Ми так постійно робимо. Нічого їм нема.
Знаєте, дві квочки, якихось сіло дві квочки, і я вчора дочці кажу, треба їх підсипати, я би хотіла якихось, може би, часом десь яєць. Вона каже, є, є яйця, я тобі привезла, і зранку привезла, ну то йду їх підсиплю вже. Щось буде, буде, не буде, то, то не буде. Мені то чисто, просто, знаєте, природа, природа, і треба, щоб вони, ті кури, виконали свою місію. <laughs> Дивіться, воно ж там зіб'ється, воно не піде там, де тепло, воно всі зіб'є там в кут. І все, добре, що їх небагато. У мене колись було багато, то вони всі так збивали по кутах, душили одна другу, а ті о, вилетіли там, ті голуби, подивіться. А от. І все, вже там покладалися. А, а. Ось що воно робить, а ось що воно робить. М? М, а, а, а. По стіні рвеся. Ну, добре, добре. Розберуться, самі собі розберуться. Я маю одну таку клітку побілену. Це все у нас тут були свині колись. Все чисто побілено, лише то, що нічого нема. Ну і добре, що нема, і не треба. Нам і не треба. Всі додому маю якісь приколи. Тут я з тобою маю, як ти з тобою, то з Ольгою якісь печені карапати. Іди, іди вже, йди. Я чув з ними. Кажу до нього, возьми, возьми ті яйці з ящичком, бо беру рукавиці і йдемо до курей. А він взяв ящичок з яйцями і йде на город. А я кажу, ти куди йдеш на город? Я кажу, ну. Так, є чотири курки і, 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 і <laughs> чотири курки і три сидить. Я. І все. І, і то всі хочуть. Не будеш далі ні одного яйця. Не знаю. А подивись, чи там вони сидять. Зараз подивлюся. Дивіться, такі далі лисі, лисі. Я не знаю, що це таке з ними. Чи це цей дядько такий їдкий, чи що з ними, я не знаю. Склала яйця, а та цікаво заглядає, квочка ще ходить ще по, там по дворі. А це вже цікава така заглядає, що там таке є. А ну, що вона буде робила? Чи вона піде далі, чи вона хоче все гніздо залізти. Ну, то такі кури. Що, дядьку, пієш? Кричиш вже, караул на гвалт. <coughs> Ну, отак, так скорми. Ну нічого, вона зараз, квочка зараз сяде і буде спокій. Знаєте, вийшла на город. Так багато куриць, що я не годна з тим куренням, а то курені мені чисто, чисто мені шкодить. Я ніяк не годна переварити. І, і таке складається враження, що, що коли я є, і він туди постійно курить. Якась чиста біда з тим куренням. Я ж вже впріла під ту бляху, знаєте. Йду на город, подивлюся. Каже, що, можливо, я не, го, я не хочу ніяк ті кукурудзи пересіювати. От ніяк не хочу пересіювати ті кукурудзи. Я не знаю. Я от не знаю. Я така зла на це все.
Я і не хочу, я і не годна, знаєте? Я і не хочу, і не годна. Що ти кажеш? Що ті кукурудзи, що, е, вони що, змерзли?
Не знаю, коли відійдуть.
А ти не пробував ті фасолі трошки розпарпати? Е, ви знаєте, бараболі, а що то вже бараболі сході, і що, то вони підмерзли, чи там вже жуки? Знаєте, на бараболі вже жуки є.
Кішу.
А що то не жуки?
Відв'язали всі усади.
Так? <laughs> Мені виглядає, що жуки.
Фасолі підмерзли.
Воно все підмерзло. Ну добре, зараз подивимося. Бараболі сході, ви знаєте, бараболі сході і все підмерзло. Все підмерзло. І все підмерзло, як будуть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Може, фасоля піде до гори, знаєте, і, і вона відійде. І куруз жовтий. Що мали саме скоріше посадити, то вийде, що ми саме пізніше посадимо, бо ми ще будемо пересаджувати. Так буде. Так буде. Це точно так буде. От таке маємо. Маємо клапоть того городу і, і ніяк не годні з тим, ніяк не годні з тим справити. Я не знаю, що то таке є. Що то воно таке сі робить.
Чекаємо до червня, там будемо виділи.
Та, чуєте, що каже? Почекаємо до червня, будемо вийти. Може, в липні будемо садити. Зараз покажу. О, дивіться, яке все жовте. Це фасолі. Їх трошки, і вони, подивіться, які жовті. Видите? Ну, фасолі, я хочу вам сказати, що може вона відійде трохи. А може вже і не відійде. Є такі місця, що чисто змерзла. Я не за того, що мені треба в тих фасолі. Я за того, щоб не стояла площа. Ну, ну от і вам маєте курудзи. От маєте вам і курудзи. Зараз треба. Ну, є такий, що дивіться, є такий куруз, що повністю, що повністю змерз. Ці перші листочки і повністю все змерзло. Ну і що робити? Такий лан курудзів пересаджувати. Не знаю. Навіть не знаю. Навіть не знаю. Сум голови береся. Що то робити? І так файно зійшли ті курудзи, і всі, і всі йдуть марне. Все йде марне, все йде марне. А саме основне, що, що пішла марна наша праця, що ми наробилися. От саме основне, що пішла наша праця марна. І все, і все. І ще нічого. Ой.
Бачите, як чесник. Чесник, чи я не знаю, я не розуміюся. Знаєте, от я е, скільки вже вік прожила, я не розуміюся, що то таке є. Чи того, що він такий був, е, як називається, бідний, зразу я його підживила, і він відійшов. І бачите, який вже зелений догори. А от ті листочки, що пропадали, зразу, що жовкли, так вони зразу і пропадають. Ну, як продовжують пропадати, так виходить. Чи що воно, а так взагалі-то, видите, відновився зелений. І цибуля. Але все одно, знаєте, все одно не то. Не то. Нема тепла, певне, що. Нема тепла. І того така, ну, це цибуля, що ми посадили, наша домашня, о, кусок. Ну, то таке. Але село, то, то щось мене цей рік, ну, не тішить, не файно все. Все не файно. Морква, моркву вам поки морква, видите, як зійшла. Треба її перебирати. Всю треба моркву перебрати. Ну, але не всюди ще зійшла. Є такі місця зійшла, є такі місця не зійшла. Ну, але вона заростає. Вона все одно заростає. І горох ніби трохи, трохи а, відновлюється. Отаке во. Що, горох відійшов? То відійшов, треба його пересапати. А це бо що? А це бо що? Це бо не будемо перебивати. Це не наше, по-перше. А я що зараз потім будемо в тім перейові, то того дерти все. Наше нам того треба. Не будемо, то не наше. Ну, отак. Я так думаю. Чого лізти в чужий город? Нам що, мало свого? Бурачок також все зійшов. Ну, добре, добре, добре. То переберемо, переберемо потрохи щось може і, і так буде, а там буде видно. Будуть з нас люди сміяти. <laughs> Будуть з нас люди сміяти, знаєш? Скажуть, посадили, все в них змерзло. Ну, так. Знаєте, менше з тим. Най, там поки, там, та буде, якось буде. Якось зробимо. Беру я, я так і не зробила, я так не підживила. Беру я цю підживу, зараз замірюю. Замірюю, скільки її є, щоб я тут пише на десять, на десять е, відер, на сто літр, на десять відер виходить. І я її зараз замірюю, якщо до чого, і я зараз вже йду, зроблю ту роботу, котра мені подобається. Е, мушка така, мушка якась літає, що я навіть не знаю. І зроблю ту роботу, яка мені подобається. А то якось буде. Зробимо, ну та зробимо, ну а хто інакше зробить? Та сусіди не прийдуть, не зроблять нам, але зробимо ми, ну але... Най, якось буде. Я вже впріла, скинула той свитер, бралася просто у лейбик і все. Добре, добре, буду розводити. Буду розводити і то все попідливаю. Знаєте, я наміряла ложкою просто десять ложок собі сюди взяла. дев'ять, дев'ять, тут одна, бо тут таке було мокро і тут одна. Хіба чуть-чуть добавлю. І зараз розведу добре в воді.
Ну, ще чуть-чуть добавлю. Розведу добре в воді і підлию ті гортензії, котрі мокрі, е, то я їх зразу підлию, а котрі не мокрі, то я добавлю, як? Я підлию перед водичкою, а потім вже тим добривом. І так буде. Буду підливати гортензії. Хто знає таку приказку? Мав я штани, мав, то скидав, то вбирав. Отака сама тепер погода, знаєте? От розбираюсь, то вбираюся. Я така, що я не буду, е, як мені душно, але я не можу. Ну, то дощ, вже дощ пішов, а тут вже е, сонце вийде. Ну, ну все таке нічого не робити, лише й в хаті сидіти, знаєте? Так виходить, що лише й в хаті сидіти. Це катастрофа чиста. Щоб хотів щось робити, я вже зла. <laughs> Я вже зла сама на себе. Зла. Я то добриво розведу у дощовій воді. Ну, не буду гріла. Отако розведу всього чуть-чуть, подивлюсь, чи воно добре розведеться. Як розведеться добре, то, то так буде, а якщо не добре, то я мушу теплу воду брати. Ні? І зараз у лієчку і все. І я швидко тут зроблю. А то я тягну, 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 тягну щось ту резину, так не знаю чого натягаю. Все не маю часу. То одне, то друге, то одне, то друге мене стримує. І я все не маю часу. Ви знаєте, я вам хочу сказати, може воно і розведеться, але його, може, треба, щоб чуть-чуть постояло. Чи як? Щоб чуть-чуть воно тако побуло. Можливо, знаєте, можливо, видите, який колір дістає. Я казала, що таке воно голубувате. Отакий дістає колір. Але не буду все в тому у відеркові, бо мені краще так наберу в ложку одну і так розведу у банці і вилию. І вилию до лійочки. Тої поливалочки, знаєте. Розводиться, знаєте, розводиться. Ну і добре, добре, добре. Ну от, прийшла вперед, влию їх добре. Пролию маю от. Набрала простої водички, полию їх, а тоді підживлю. Ну, все. Нема такого тепла, знаєте, щоб сонце. Я не буду на, ну, на листочки, я просто е, під корінь полию і все. І так зроблю. Ну, і то всі, всі так зроблю. І яка файна. Вона не липка. Ні, а я думала, вона так виблискує, я думала, що вона липка часом. Треба відкопати. О, треба зараз відрубати і пересадити в другий бік. О, так, так. Зараз це треба зробити. Добре. Пає мені ями, аби я собі посадила е, гергонію. Нема. Нема. Ну, та я тобі кажу, що нема. Я кажу, що нема. Так вони, так вони продають, так вони продають, аби, аби лише на один рік то хризантему потішитися і все. Треба купувати в людей. Вони її чимось обробляють, що вона на другий рік не була. І це я не боюся сказати, бо так воно фактично є. О.
Тут є і, і пісок, і перегній, і все. А чого вона не, не прийнялася, чого вона пропала?
Скільки тобі треба?
Ну, та трошки глибшу, не широку таку, бо трошки глибшу, та й все. Ну і там три ямки таких мені вкопай і, і на три тих. Ті георгіни тут посаджу. О, видите, є і пісок, і все, а, а, а воно не росте. І так вже не один рік. Все таке, як купиш в жінок якусь е, хризантемку, то обов'язково буде. А як купиш то ті стандартні, що ті вивозять, продають, то ніколи нема. Ніколи. Один рік потішся і все. І нема. Ти бачите, ті троянди, що ми восени, хто за мною слідкує, бачить. Ті троянди, що восени садили, відкопала вже одну, посадила, а ця має, дивіться, тут пускає, тут пускає. Е, і я і тут корінь вже має. Я її візьму, знаєте, на, от із цього боку, я візьму на дві частинки. Ой-ой-ой. Бачите, як пустила файно? Бачите, як файно пустила трояндочка. Це такі ті дрібненькі, такі малинові. То я одну візьму, посаджу, більший такий візьму корінець. Аж до цього не такий коротенький, а більший. А це во корінчик цього посаджу в другий бік. Можливо, прийметься, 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 не прийметься, ну то собі як захоче, знаєте, це вже як захоче. І я так зараз відрубаю. Я підлила ті гортензії, хочу, щоб вони трошки впиталася в них водичка. І вже посадила м, георгінки, там, що ямки мені покопав. Е, як то я сказала, як то я сказала, отако, отако відрубаю. Так, там коріння є. О, видите? А це я з корінням все посаджу зараз. Посаджу, буду вливати, і воно повинно бути. Видите, воно ще пускає, ще пускає. Воно повинно бути. Ну добре, файно є. О, файно є. З цього боку пускає. Ну і все. А на осінь я ще, а ой, тут я на осінь ще собі таких при... Може я десь, як сказати, я не знаю, чи треба, але я тут люблю і, знаєте, я отако хочу, хочу, а потім собі нагадаю, то все, і не хочу. Угу. І зразу не хочу. Як нагадаю, то ту е, нещасну годину нашу, що біда така в нас робиться, нема спокою, і зразу не хочу. Знаєте? Ага. І зразу, і зразу не, немає інтересу до того. І все. Добре, добре, йду посаджу. Йду я собі то посаджу і все. Все, вже поробили, розвіявся е, вітер і вже буде дощ. О, видите, які хмари сунуть. Все, я встигла посадити ті е, георгіни і ту трояндочку, і підлила, підлила ті гортензії так, щоб водичка впиталася. І все, не знаю. Вже буде дощ, от тобі по роботі. І ще тут хочу е, дрібну е, ту георгінку посадити, ну, запхала в землю, але треба її влити. Ну все, вже по роботі. Ну, а так.
А робота, знаєте, от така робота. Я, я ото хочу щось зробити, щоб було вже зроблено, бо я так, бачите, де мої окуляри. А я забуду, і от думаю, де я поділа, по кишенях все, де я поділа, а я о, зачепила на себе. І, і хочу зробити, а, а погода не дає, ні? А погода то не дає нічого зробити. Якесь диво. Якесь диво. Добре, ще йду, то, то досаджу, поки ще не, не летить, не летить згори. О, свіжий дощ. Чуєте? Чуєте, в мене по блясі, там по криші зверху свіжий дощ впаде. М? Чуєте, як пішов дощ? О, такий крапнистий. Може, зараз хмара перейде, не знаю, але і буду далі, то не йду до хати. Не йду до хати, бо піду до хати, то вже буду в хаті сидіти. А так не йду поки що. Роблю свою роботу тут під навісом.